Ходжу по співбесідах в ай ті. Цікавих варіантів небагато, а охота працювати з дому. Не знаю, як кому, но ця дорога від нуля до хороших грошей в ранньому віці пиздець, яка нервойобка. Це хуйовий вік в цьому плані. Я завжди кажу, що я не хотів би повернутися там в свої дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, коли ти не знаєш, як ти будеш заробляти гроші, коли тобі доводиться постійно комусь щось доказувати, що типа ти ок, тебе там повинні взяти на роботу якусь там чи нормальну оцінку в універі поставити. Це в цьому плані хуйовий вік, але цей період закінчиться. Тут напружишся, потім трошки легше стане. Постійно за все переживаю, це дає свій ефект на голову і виходить зайоб на інших фронтах. Як це лічиться, як змінити своє ставлення до всього? По цьому дякую за працю. Да ніяк. Це процес твого ставлення, це процес формування тебе. Чим більше у тебе буде такого досвіду, тим ти будеш простіше до цього ставитись. Повністю, я думаю, що воно все одно не відпустить, але як дев'ятнадцятирічному хлопцю не накручувати себе, як там не бути в зайобах і таке інше, я не знаю. Я не знаю. Якщо ти щось робиш, особливо в цьому віці, будеш хвилюватись, будеш накручувати себе, будеш е, коротше, придумувати зайоби там, де їх, можливо, і немає. Це процес. Це нормально. Головне, продовжуй це робити, і це закінчиться. І закінчиться хеппі-ендом, я впевнений.